Так, буде добрий батончик. Стружки буде вагон. Це шістдесятий круглячок. Буде в нас гарна стружка. Так, кран спасає, бо заготовка досить нелегка. От її зараз сюди. Досить зручно, бо мені треба буде зараз зацентрувати її, розвернути. От, після торцовки. А так буде все просто легко. От така вона болваночка. Так, зацентровочка є у нас. Ну і зараз будемо вже обдирати це все діло. Спочатку грубо все так пообдираю. Бо то є що дерти. О, все. Сошку включу і погнав. Так, торцуємо для початку. Нам габарит вже був відомий. Сталька не простенька. Так, ну що, з кубаскою буде що дерти. Поставив своє любиме сверло. І зараз буду сверлити. Просверлю наскрізь, коротше, до половини. Зроблю тут роботу, коротше, потім тут базу наведу і тут е, на чисто зроблю, щоб потім перевернути і можна було вже з другого боку робити, чи в люнеті, чи було по чому обкатуватися. Це сверло для обдірки в мене є. Блін, дуже класна штука. Просто в захваті від неї, від нього. Так. Можна було оберти більше дати. Трошки більше оберти, бо для нього це замало. О! Це не сверло, це просто чудо. Я ще навіть пластини тут не перевертав, не то, що не міняв, а не перевертав на другу. Там вони і зі сколами навіть є вже, але все рівно воно валить. Хоч би як дурне. Зараз трошки глибше зайду, добавлю ще сожі трошки, щоб було йому м'якше. О! І погнали. Аж шкварчить. Краса неземна. Це на сто міліметрів в мене зайде, на двадцять чотири. Далі можна буде розсверлювати вже.
Без зацентровки, без нічого, пердолимо отак. Ось такою швидкістю п'ять міліметрів на оберт іде. Тільки встигай крутити. Зараз я телефон покладу і буду вже двома маслати, бо не встигаю. Так, просверлив. Ну от як тут з бутилочки поливати, коли деталь така велика і сверлити треба багато. Трохи збавив оберти, бо на заході, щоб мені гарно зайшло без, без хитання, без нічого. Бо потім буде неприємно. Буде сверло розбивати все нафіг. О. Може зараз ще й оборотики вдасться додати трошки. Так, зайшло. Бачите, сверлом не, не хитає в різні боки. Так, пробую додати трохи. О, так десь. О, веселіше. Трошки сожи, блін, щоб більше йшло, щоб не парувало так. О! Монтана! Ах, люблю я такі роботи обдирочні. Стружка летить, тільки встигає від, відбігати. Але таку детальку запороти — це просто весело стає. Вага тут немала.
О! Деталька стала на пару кілограм легше. О, пару кілограм легше стало йому. Так, все на купу, ще нова пошта приїхала якраз. Біжить. Дупло таке немаленьке. Та кілограмчика три стружки точно. Видер. Ну, тепер далі то все. Будемо робити зараз все, що тут є. Там посадка під два підшипника і три сальника отут. Така деталька. Так, це найбільше сверло вже. Далі вже тільки різець. Трошки змістило заготовку. Ну нічого, ми зараз її поправимо, у нас ще там припуску море є. Ну це було очікувано, що її змістить після сверловки. От. Але вона вже велике дупло зробилося. Таке досить, досить велике. Так. Отак воно. Ну, вже на три пальці добрих. Пленька. О, тут ще дерти й дерти. Тут ще дерти й дерти буде. Так, роздирає тут дупло під підшипники, під сальник, під гайку. Ну, поки що на чорно. Зараз лишу ще півтора міліметра, запхаю центра, підіпру і обідру шкіру зверху ще. Тут багато ще дерти. Тому на чорно. Потім вже на фініші все зараз пройду з мінімальними зйомами і наріжу різьбу, щоб було за одну установку з сальником. Бо сальник знаходиться в гайці. Я вже гайку виточив. От, я вже гайку виточив і тому цей. Лишу півтора міліметра лишу. Півтора лишаю для чистовухи. Гаєчку отаку зробив під сальник вже. Там таке ублюдство було страшне, що, що я навіть не хочу показувати, бо стидно.
Таке воно ржаве, гниле. Я трошки пробував проточити, але воно таке страшне і плюс цей поводок оббитий. Я не хотів вже це ставити. Гівно вже старе, все. Це буде вже нормально. Виліт величезний, але малі зйоми допомагають це обробити. Я знімаю по два міліметри тільки на діаметр і все. Максимум. Тому все буде добре. Зробив ще тут фасочку для грибка. Зараз заїжджаємо, щоб у нас було все отак. Раз і гарненько, бачите. Можна тепер обдирати тут як хочеш. Теж до міліметр лишу зазору на чистовуху. Я взагалі хочу цей фінішний розмір тут пошліфувати, бо тут будуть стояти дві бронзові втулки. Тому ця деталь, можливо, пошліфується. Отакий у нас снігопадик гарненький. По чотири міліметри з діаметра, та й, та й нормально. Треба зразу її зсувати, бо нагріває станіну. Стружка гаряча досить така. Працює СО, щоб трошки охолоджувало деталь, бо воно поки дійде до розміру, то деталь можна буде... Ой, деталь можна буде жарити на ній яйця. Сипеться біленька, падає синенька. Вона в польоті охреніває від того, що її зрізали, і синіє від злості. Ах, люблю я таке. Можу це круглодобово робити, отаке о діло. Краса! Монтана. Не спи на роботі.
Оце я так називаю економний різець з такою пластиною. Бачите, під цей кут. Ромбік, грань, типу, неробоча. Вони, буває, ріжуть на, фре, на, фрезі, на фрезі, то взагалі ріжуть краще і м'якше, як робочі, типу. От я зараз вже на шість міліметрів заходжу. На шість міліметрів туди. шість, шість міліметрів зараз загазуємо. І все. Така стружечка гарненька. Ріже м'ягенько так, тільки шелестить. Клас. Встигай шваброю відгрібати. Ну, тут швабра не така, як на великих станках. Справжня, але, але теж швабра. Нагрібає стружки за прохід дофіга. Ото я ще тільки почав, а вже скільки стружки гора, яка в піддоні. А я ще тільки почав, ні? Розказуй. Розказуй про свою любов до мене, а? Розказуй. Але, але... То як мурашник робиться. Обдираємо і обдираємо. Стружка супер. Суперово. Так, вже зробив посадочку під підшипник, проточив отвір під різьбу. І ще різьбу не нарізаю, і канавку ще не нарізаю. Роблю зараз зверху базу, щоб я міг потім обкататися, щоб нічого не зрушило. Бо зараз будемо канавку нарізати, десь, не дай Боже, рухне і все, поплило. Тому зараз зробимо базу і далі можна буде вже хоч провіритися нормально, чи нічого не рушилося. В принципі, можна по посадці підшипника провіритися, але так буде краще, коли вже за, за одну зроблено все. Обдер купа, купа матеріалу. Отак воно йде. Лишаю ще трошки під шліфовку.
Хочу все-таки це пошліфувати, бо я вже переконався, що шліфоване під втулку це не точене. Це величезна різниця. Зразу видно по посадці, коли воно лягає втулка в на вал, і то зразу чути руками, як вона крутиться. Без скрипу, без шершавості якоїсь. Здається, втулка гладенька, все, але все рівно воно не то. Навіть після наждачки вона не така, як би хотілося. Дофіга обдирати прийшлося, але нічого, по шість міліметрів вжух і готово. Одною рукою ріжемо різьбу. <laughs> Так. Різкість не дуже. От. Зараз у нас вже буде готово ще фасочку. Ну, фасочка теж буде фінальна операція. Тут ще зробив таке прослаблення, так як має бути, бо тут підшипник упорний. І щоб у друге кільце не, не впиралося. Так, різьба навалена. Різьба навалена. О. Отак воно вийшло. А, вже і закусило. Ну нічого, зараз візьму зубило і відкручу. Зубило не знайшов. Не знайшов зубила, жалко. О, так воно виходить все. Гарненько поки що. Лишилася друга сторона. Лишилася друга сторона. Оце зробити. І посадки під підшипники, сальники. Ну тут же у нас є база під люнет або для обкатки. Тут так само можна обкататися як собі завгодно. Ще зараз тільки фасочку. Чик і все.
Так, все, на сьогодні, на сьогодні додому. Все, достатньо. Січки нарізали гору. Та й добре. Так, виставив люнет. Ось так. І зараз будемо вже проточувати цю сторону всю. Так, торцуємо. Виставив. Поки що так дуже сильно не зажимає, бо оберти великі. Отак воно більш-менш нормально. Треба перше це все обдерти. Трошки завеликий припуск лишив для люнета, треба було більше знімати зразу. Але вже як є. Так, це ми зараз в габарит заженемо зразу. Щоб вже було в габариті точно. Люнет класний, великий. Рахуйте, це зараз сто п'ятдесятий крутиться, і він може зажатися навіть цей люнет по цьому пояску. Легко. Бачите? Тут майже, не знаю скільки, десь під сто вісімдесят легко лізе. Так, розточуємо глибину на сто два. От, різачок, якому краще йде менша подача, але більший діаметр. Тобто, якщо ми візьмемо зйом на діаметр два міліметри і включимо подачу, наприклад, у мене тут стоїть тринадцять, тринадцять, то це йому забагато для скрипить дрета, якби, чути дертя таке. А як дати чотири міліметри і подачу зменшити, то воно йде, бачите, гарненько, стружечка щебече, коротше, як соловейко. От. Так що, ніби режими однакові теоретично, але різання йде зовсім по-іншому. За рахунок геометрії пластини, яка не хоче великої подачі, але гарно йде на малій подачі з великим зйомом.
Так що отак воно зараз треба обдирати. Треба слідкувати, щоб не нагрілася деталь, бо при нагріві збільшується діаметр, звісно. А він буде збільшуватися, тому треба контролювати. От зараз проходжу прохід і я контролюю прижим, щоб не переборщило. Можна сож включити, але вона не мало що поможе. Все рівно нагрівається. От. Його різачок в мене стоїть, бачите. Це був різачок під, від такої фірми, одної звісної. Не знаю, чи побачите. Ось різачок. Це він йшов під різьбову пластину. Але в нього чудово стає трикутничок. Так що ріже просто клас. От зараз даємо чотири, чотири міліметри вісім. Так, вісім, поїхали. І запускаємо знову. Провіряємо тут. О, бачите, воно вже чуть піджало. Так, дуже легке торкання. То нічого, що воно трошки буде бити. Воно зараз неважливо. І все, і погнали. Добавив трошки сошки туди. Таке легше йде трошки. Стружечка сиплеться. Так, зараз охолоджуємо перед чистовою вже обробкою, щоб у нас було все тут холодне, гарненьке, чистеньке. Тут поверхня навіть нічого немає пошкодженого. Гарненько. Ну, це під шліфовку вона, це чорнова. Зараз охолодиться собі. Йду поп'ю кави, то й прийду, а воно буде вже холодне. Так, от він у нас вже готовий. Розточений все. І деталь сама готова. Ось так воно.
Коротше, супер. Можна її вже знімати. В принципі, результат краще, ніж я думав. От. Все зроблено суосно максимально. Передні, задні посадки. Бо тут стоїть два підшипника, тут один підшипник, три підшипника стоїть, типу. От, тут же теж зроблено. Коротше, деталька вже чітка вийшла. Ну, стружки надерлося звідси, звісно. Звісно, багато стружки зробилося. Ну, вся стружка практично була в мене дробленка. Оце мало що там вийшло, кусочок. Такий його маленький жмутик, та й все. Більше нема. Тобто утилізація, утилізація стружки буде тут легкою. Бо не раз, <laughs> як подивишся, які то коси є, і думаєш, як то все запхати в той мішок. І не раз виходить так, що не можеш зробити без, без того, щоб не було цих косів, бо є прохід і не можеш там дати подачу нормально. Того воно відбувається таке, що стружка в'ється. Така. Так що, о. Тут у нас десь приблизно кілограм, я знаю скільки. Як ви думаєте, скільки тут кілограмчиків? Потім зважу, подивлюся. Так, знімаємо. Ну, бачите, як гарно працює люнет. Просто чудово. Все у нас тут вже готовенько. А, <laughs> сюди ледве загрузив, а зняв одною рукою. Бачите? От, таке вийшло у нас чудо. Чудо з чудес. Одною рученькою зняв. І все. Отака деталька у нас вийшла. Стружки, море, гора. Так, от на фоні старої деталі і нова деталь. Ну, я хотів в одне відео запхати ще шліфовку оцієї деталі, але вже, напевно, буде в другому. Ну і це я вже не буду показувати, ці отвори. От така получилася у нас гарненька деталька, важкенька.
Важкенька, ну проти того, що була заготовка, це ні про що. І кришечка, отака деталька. Кришечка. От. В неї має вставати сальничок всередині. Так. Кришечка і туди сальничок. Раз. І все. Коротше, якось так. Все, народ, всім удачі, до зустрічі. Лайкосик. Пока. Так.